Вітаю. Я шукаю мишку серії WidoWare.
Так, он там в кутку.
Чудово, дякую.
Взагалі-то, вибачте, сер. Ви нічого не забули?
Ні, що я міг забути?
О, той куток, він закритий.
Чому?
Ну, ви не можете потрапити туди без Батл Паса.
Це що, гра?
Ні-ні-ні, це Battle Pass магазину.
Вибачте, мені потрібен цей Battle Pass, щоб потрапити в магазин.
Не вигадуй, шалений ти качур, в магазині є відділи з відкритим доступом.
Наприклад.
Ну, наприклад, та полиця вільна для перегляду. Тож, дуже, дуже гарно, дуже цікаво, дуже круто.
Ні. Зовсім не круто, бо те, що я хочу, лежить там.
О, справді, о, дідько. Якби ж я міг щось зробити. Ну, я можу запропонувати вам Battle Pass. Зараз він коштує 12,99.
Так, добре.
Так? Фантастика, просто прикладіть свою картку.
Ага.
Чудово, готово.
Так, байдуже.
Взагалі-то вибачте. Який у вас рівень?
Що?
О, у вас, мабуть, недостатній рівень, аби забрати ту річ додому.
Якого біса? Я ж заплатив за Battle Pass.
Так, давайте я вам поясню, вибачте. Якщо ви подивитесь сюди, то річ, яку ви хочете, знаходиться ось тут на 35 рівні. А ви, на жаль, ви ось тут на першому рівні.
То що мені робити?
Ну, на щастя, є кілька речей, які можна зробити. Можете заплатити, аби пришвидшити процес, або виконати завдання, щоб заробити експу, як вони. Гарна робота, друже. А ти зараз вже на четвертому рівні. Чудово.
Гаразд, то мені треба помити підлогу чи.
Туалети для персоналу. Прошу. Хтось лишив велику какаху, вам потрібно. До роботи. Це підніме вас відразу на п'ятий рівень. Що там? Розблокування бренда Тектауна?
Так.
Дякую, друже. Знаєте, хто ще любить батл паси? Команда Dev. Ось тут список відтворення, і там є один конкретний епізод про Battle Pass. Той епізод, він ось тут. Тож, приємного перегляду.